Тепер повертаємося до історій. Чому я так згадала про Сибігу? От ми так само викликали ще очільника управління державної охорони вчора і сьогодні. Справа в тому, що вчора на блокпостах на під'їзді до Верховної Ради, там, де традиційно проїжджають нардепи, були машини, які раптово ніхто не перевіряв. От просто вони собі вільно проїжджали через блокпости. І співголова фракції Європейської солідарності Артур Герасимов їхав наступним, і від нього почали вимагати повний догляд. Ну, по-перше, в порівнянні попередня машина їхала взагалі без будь-якого цього, без будь-якого огляду. А будь-який огляд народних депутатів – це є порушення законодавства, тому що не мають права здійснювати огляд транспорту і приватних речей народного депутата. Та це заборонено законом. В результаті скандалу, який виник з тим всім, Артур Герасимов поставив питання на голосування, щоб викликати керівника управління державної охорони, щоб він доповів, що це за ситуація відбувається і скільки вони ще будуть порушувати закон. І, як не дивно, слуги за це консолідовано проголосували. І тут почався дикий скандал. Почали різні силовики видзвонювати, почали представники охорони спікера, віце-спікера бігати, просити, щоб це все залагодили, щоб не треба це питання піднімати. А виявилось, що коли Верховна Рада за участю слуг проголосувала за виклик начальника УДО в залу, щоб він доповів, а він збрехав, що він на ставці, хоча він не був на ставці, керівник Служби безпеки президента, отой самий, що Коломойського в свій час охороняв,
Максимка, да.
доповів президенту, що тут мало не бунт намічається в Верховній Раді, і цей бунт не просто організований Артуром Герасимовим, а він організований, виявляється, Порошенком. І вони підбивають слуг народу, щоб створити загрозу терористичного акту проти Зеленського.
Нічого собі.
Видзвонювали Стефанчука і Арахамію. Є інформація, що у Стефанчука трохи зле з здоров'ям після того. Відбувалися розборки, але основний акцент в чому? Що вони втрачають контроль за слугами, і, бачите, на їхню думку, цей бунт провокує саме Порошенко. І це, можливо, ще одна причина тої дикої атаки, що зараз відбувається в контексті цієї флешки, яку підкинули працівники ФСБ нашому ДБР, не нашому ДБР. Але вони дуже стурбовані, що слуги раптово почали голосувати за виклик тих чи інших чиновників до сесійної зали. Сьогодні, до речі, Ярослав Железняк мав дуже жорсткий виступ з трибуни, на якому він зазвичай взагалі не має таких жорстких виступів, він дуже делікатний, лайтовий. Але він підняв питання відновлення гідності парламенту і відновлення парламентаризму як такого. І каже, то до нас не приходили міністри, то до нас не приходили там віце-прем'єр-міністри, а тепер до нас собі дозволяє не приходити якийсь начальник УДО.
Управління державної охорони.
І управління державної охорони. І зрештою було зареєстровано законопроєкт, чи були правки подані, от щось таке, щоб була відповідальність чиновників за неявку до сесійної зали на виклик депутатів, тобто щоб було покарання у вигляді звільнення.
Угу.
Про що йдеться? Парламент раптово, не знаю з яких причин, але почав де-не-де прокачувати питання своєї суб'єктності. І цього критично зараз боїться Зеленський. Тому що він думав, що всі під ним лежать і можна робити, що хочеш. А якщо парламент буде вимагати домовленостей, в чому суть домовленостей, йому можуть не дати піти на ті домовленості, які він там чи Путіну обіцяв, чи Трампу обіцяв, чи взагалі холєра його знає, кому він це обіцяв. Але саме парламент може йому не дати зробити найтрагічніший для України крок. А це означає, що це буде трагічна ситуація для Зеленського. Ось які перипетії зараз відбуваються, і поза тим, що він все ще вважає, що він може і нагнути журналістів, може нагнути парламент, може нагнути всіх чиновників, він страшенно боїться, що громадяни України почнуть захищати свої власні права на противагу.